А сьогодні приготуємо смачну та ароматну солену карамель на кефірі.
Друзі, вітаю вас! З вами Леся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачнющої домашньої соленої карамелі. Ми сьогодні приготуємо карамель на кефірі,
Для трьохсот п'ятдесяти грамів карамелі візьміть наступні інгредієнти або шукайте все детально на декількох мовах в описі під цим відео.
яка готується за дуже класним і доступним бюджетним рецептом, який я удосконалила, все гарно підігнала так, щоб було смачно, було бюджетно, було швидко і, саме головне, з чистим складом. Хоча і приготована вона на цукрові, звісно ж. Це дуже смачно, повірте.
Нам знадобиться посуд з товстим дном. Отака от каструля або ковш підійдуть. Беремо кефір холодний, в мене магазинний, півтора відсотки. Додаємо туди цукор. У мене цукор сирець, можна звичайний білий. Відразу додаємо сіль, соду і вершкове масло, також з холодильника. І ставимо на середній вогонь. Помішуємо злегка, допоки всі інгредієнти не об'єднаються між собою. Ось таким чином. Маса починає пінитись. Далі додаємо мед. Ось таку чайну повну ложку. Можна замінити на інвертний сироп, якщо він у вас є, або ж приготуйте самі. Інвертний сироп продовжить срок зберігання карамелі днів на десять. Коли маса активно закипіла дванадцять хвилин, чекаємо. Ось так вона буде бурліти, змінювати свій колір. Не постійно, але час від часу потрібно підмішувати. Беріть посуд з високими бортиками. Ось так от мішаємо і далеко від неї не відходимо. Карамель поступово буде гуснути і ставати карамельного кольору. Все! дванадцять хвилин. Якщо хочете карамель схожу на іриску, проваріть ще три-чотири хвилинки. А далі спеціально для вас хочу відважити. Спочатку вона ріденька, переливаю в банку і отримуємо триста п'ятдесят грамів смачнющої, вершкової, тягучої соленої карамелі.
Чи можна якось відрізнити від тієї, що приготована на вершках? Ні, абсолютно ні. Вони обидвоє смачні, з карамельним присмаком, злегка солені для тих, хто любить, і набагато менше жирів, адже я готувала її на півтора відсотковому кефірі. Готуйте і нехай вам смакує!
Тримаємо не під кришкою до повного остигання, час від часу помішуйте, щоб не утворювалася шкірочка зверху, а охолоджену карамель вже закриваємо і ставимо у холодильник.
Її можете використовувати як для приготування різноманітних кремів, для прошарків у торти, для начинок, подавати просто з налисничками або ж смакувати як самостійний десерт. Смачно або додати трішечки до кави, це неймовірно ароматно і дуже-дуже смачно, повірте.
І зараз подивіться, яка вона прекрасна виходить, вона вже повністю охолола і постояла хвилин двадцять у холодильнику. Погляньте лишень.
Хочу зараз вам показати її консистенцію, погляньте. Погляньте, глянцева, ніжнесенька, дивіться, який класний колір. І один нюанс. Якщо ви хочете, щоб карамель більше нагадувала таку от іриску, м'яку іриску, тобто вона буде набагато густішої консистенції і трішечки насиченішого коричневого карамельного кольору, проваріть її на три хвилинки більше. А якщо хочете ось такої консистенції, щоб вона зберігалася в холодильнику і залишалася ось в такому от вигляді, що його можна легесенько полити або на млинці, або ж додати у каву, чи просто так смакувати, то варіть її зазначену кількість часу, як я це показую в відео. Тож дивіться, готуйте і вже скоро матимете триста п'ятдесят грамів ось такої чудової домашньої соленої карамелі на кефірі. Саме на кефірі. Вона буде менш жирна, вона буде набагато дешевша, аніж приготовлена на вершках високої жирності. І що саме головне, я скоротила кількість цукру, який ішов у базовому рецепті, вдвічі, і кількість вершкового масла також вдвічі. Тобто ми маємо максимум смаку за мінімум витрат, часу, бюджету. Погляньте, триста п'ятдесят грамів ось такої смачнесенької домашньої соленої карамелі.
Друзі, якщо вам сподобалась карамель, рецепт, ось такий смаколик, напишіть класний щирий коментар, ставте обов'язково вподобайки і підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Вам солодко, смачно, а мені приємно.